Як безкоштовно відправити документ вашому контрагенту? Все дуже просто, скористуйтесь веб-сервісом SOTA.
Перейшовши за адресою sotabuh.com.ua, вибираємо розділ SOTA Lite та натискаємо «Увійти за допомогою особистого ключа». Вибираємо наш ключ та вводимо пароль від нього. Відкриваємо меню зліва та натискаємо «Завантажити документ». Вибираємо контрагента, попередньо створивши його карточку, та завантажуємо сам документ. Натискаємо «Відправити контрагенту» та вводимо пароль від ключа. Ось і все, документ успішно відправлено.
Також хочу зазначити, що відправлений документ з накладеним електронним підписом має таку ж саму юридичну силу, що й паперовий документ. Якщо хочете дізнатись, як можна заощадити ваші кошти з електронним документообігом, а також як автоматизувати бізнес-процеси вашої компанії, будь ласка, звертайтесь до наших спеціалістів. Вся інформація у описі.